Нещодавно ми розповідали про успіхи ізюмської баскетбольної команди, складеної з юнаків 1999-2000 років народження. Ці вихованці відомого в місті тренера Руслана Скрипника стали другими призерами першості області. Руслан Скрипник займається не тільки з ними. Як повідомив заступник директора ДЮСШ відділу освіти Олександр Шкода, минулої неділі, 11 березня, були зіграні перші матчі у юнацькому клубному чемпіонаті Харківської області з баскетболу серед юнаків 1997-98 років народження. У першому турі на своєму майданчику команда Ізюмської ДЮСШ впевнено переграла другу команду ДЮСШ номер 13 з міста Харкова з рахунком 110-38. Кращими гравцями в нашій команді були Євген Савченко та Сергій Кузнєцов, які зараз навчаються у Харківському обласному училищі фізичної культури та спорту. До речі, саме хлопчаки 1997 року народження беруть участь у всеукраїнських змаганнях першості юнацької баскетбольної ліги. Там ізюмчани об'єднали свої зусилля із Харківським фізичним училищем фізкультури та спорту. Зараз команда, у якій ізюмчанам відведено провідну роль, посідає шосте місце. Зважаючи на всеукраїнський масштаб змагань, це є вагомим досягненням. На сьогодні це